Ветеранки та дружини захисників наступний матеріал має вас зацікавити у Києві. Саме для вас започаткували безкоштовну програму вітрильного яхтингу. Називається вона Сила вітру. Це дуже потужна емоційна та психологічна реабілітація. Кілька годин поруч із стихією заряджають силою та допомагають перезавантажити мозок. Як говорить тренерка проєкту, коли ти на вітрильній яхті, то концентруєшся і думаєш тільки про вітер. Дівчата, йду перевіряти вас. Розкручуємо вітрило, грот. Дивісь, ми зараз з грот розкручуємо, де грот опал у нас, дівчата. Сьогодні жінки готуються до свого четвертого виходу на воду, а ще кілька тижнів тому могли тільки мріяти про керування яхтою. У столиці, завдяки благодійному проєкту Сила вітру, ветеранок, ВПО, дружин і ВДІВ військових безкоштовно навчають яхту. І коли на човні на вітрильній яхті ти думаєш лише про вітер. Нема телефонів, їх нічого не відволікає. Вони тільки ловлять вітер, дивляться на вітрило. Думають, що вони мають зараз зробити, і це така як медитація, розрядка. Нема тривожності, думки, мозк очищується. Ініціаторкою цього неймовірного реабілітаційного проєкту стала спортсменка, яхтова капітанка з десятирічним досвідом Вікторія Потоцька. Ідея взагалі прийшла ще більше року тому назад, коли я була на змаганнях в Німеччині. Це була міжнародна жіноча регата, і там було більше 70 команд. Я побачила, як жінки з інвалідністю також приймають участь на рівні з жінками, які без інвалідності. Повернувшись додому, Вікторія була впевнена. Вона має зробити щось для українок. Спортсменка, дружина військового. Тому добре знає, якої підтримки нині потребують українські жінки. Я знаю, що таке бути дружиною військового їм потрібна постійна моральна підтримка. Дружина постійно має надихати чоловіка, але де брати дружині цей ресурс? Ти це теж вигораєш. Коли я почала займатися цим проєктом, це мене почало надихатися. Крім дружин військових до безкоштовної реабілітації на воді. Вікторія залучила випи. Во ветеранок і дружин загиблих реалізація проєкту Сила вітру тривала понад рік. Навчання відбуваються у столичному яхт-клубі Оболонь, який радо підтримав ініціативу. До команди долучились знайомі інструктори, спільнота яхтсменів і партнери, котрі допомогли вділити ідею в життя. У нас є партнери, це Project Foundation, і ця програма реалізується в рамках проєкту Сама собі ціль за підтримки міжнародної агенції ЮСЕП. США, вони нас підтримують. Вікторія отримала більш як 120 заявок на участь у проєкті. З них відібрали 16 жінок, котрі нині проходять курс навчання. Він розрахований на 2,5 місяці. У програмі шість теоретичних занять з вітрильництва, 10 тренувань на вітрильній яхті з професійним інструктором. А наприкінці дружня регата. Також у реабілітацію входить робота з психологом і майстер-клас. Називається він гроші на вітер, тобто як потім далі організувати своє життя, щоб в тебе були гроші не тільки на якісь побутові товари, а й ще й на хобі. В нашому випадку це на вітер. Перша група жінок благодійного проєкту вже пройшла теоретичні заняття, і сьогодні в четверте виходить на воду. Неможливо не помітити, що кожна з них світиться від щастя, готуючи свою яхту до тренування. Ветеранка Ірина з позовним Дама несла службу в батальйоні Айдар від 2014 року. Згодом стала інструкторкою з тактичної медицини, а нині працює у тренінгових центрах. До проєкту Ірина долучилась завдяки громадській організації Ветеранка. Цим нічого не схоже, нічим не пов'язано. Зовсім інша мова. Вона відрізняється від того, яку ми спілкуємося. Зовсім нові конструкції, зовсім нові пріоритети. Тільки залишається я, вітер, вода і сонце. Яхтинг допомагає, каже Маргарита Пісклова. Жінка кілька місяців тому втратила на війні чоловіка. Мені було дуже важко, і в якийсь момент я зрозуміла, що я мало виходжу із дому, і я шукала щось для себе таке, щоб мене підтримувало психологічно. Рятує щось таке, що повністю для тебе нове, нове оточення, нове діло, яке повністю тебе відриває від думок. Це дуже важливо не думати. Тисно про це забуваєш. Дівчата дуже класні. Ми дуже швидко знайшли спільну мову, і це дійсно прикольно. Керівниця проєкту Вікторія Потоцька радіє, адже бачить позитивний результат від реабілітації. Жінка разом із партнерами продовжуватиме роботу, аби якомога більше українок мали можливість поспілкуватися з духовно близькими людьми.